Усім привіт! Мене звати Юля, і я викладачка з географії у онлайн-школі TURBO ZNO. Хтось говорить, що географія – це занадто складний предмет. Хтось говорить, що його дуже легко скласти. Хто правий і чи варто обирати географію для складання ен ем те? Давай розбиратися. По-перше, задачі на ен ем те з географії – це справжній скарб. Тому що теоретичні запитання, вони можуть бути сформульовані різним чином. Інколи досить складно їх зрозуміти. Але для того, щоб розв'язати задачі, нам потрібно тільки запам'ятати декілька формул, навчитись їх розв'язувати за певним алгоритмом, підставити числа на ен ем те і все, і вісім балів у тебе в кишені. Географію можна вчити буквально на пальцях. Не віриш? Зараз я тобі покажу. От скажи мені, будь ласка, можна написати в коментарі, скільки океанів? чотири чи п'ять? Подумаємо. Зараз до географічної спільноти дружньо прийнято п'ятий океан, південний, навколо Антарктиди. Але як їх всі вивчити? У нас є п'ять пальців. І так, Тихий океан – це найдовший пальчик. Він займає п'ятдесят відсотків площі. Далі йде Атлантичний океан, трішки довший пальчик, і це двадцять чотири відсотки площі. Далі Індійський океан і найменший пальчик, найменший океан Північно-Льодовитий. Що робити з п'ятим? Це наш Південний океан, але для ен ем те його не потрібно. Тож запам'ятовуємо і вчимо. А якщо ти хочеш вивчати географію буквально на пальцях, тому що таких лайфхаків є вдосталь, тоді запрошую тебе на свій курс підготовки до ен ем те з географії. Разом ми опануємо цю прекрасну науку. Є у мене одна історія, повчальна. Хлопчик готувався сам до ен ем те з географії. Я це також вітаю, особливо якщо у тебе є навички самодисципліни, коли ти чітко зможеш розпланувати свій час. Але я, звісно, давала йому поради, проте він обрав трішки хибний шлях. Тому що почав акцентувати свою увагу на тих темах, в яких зовсім не розбирається. Тому своє вивчення географії він почав з кінця, зосередився на економіці. Який результат, спитаєте ви? На жаль, сто сорок балів. Чому? Тому що географія – це та наука, яку потрібно вивчати послідовно. Вивчаючи з першої теми, ти закладаєш фундамент, тому що ми вивчаємо фізичну географію, а це наче цеглинки, на яких потім ми будемо будувати будинок. Далі йде соціальна географія, поговоримо про населення, і верхівка, дах нашого будинку – це економічна географія. Тому вивчення географії потрібно З самого початку і до самісінького кінця. Дуже бажано знати свій рівень знань до того моменту, як ти будеш приступати до підготовки до ен ем те з географії. Що можна зробити? Буквально пройти демо-варіант дві тисячі двадцять четвертого року для того, щоб зрозуміти, що ти вже знаєш, а над чим ще потрібно попрацювати, але все одно починати спочатку. Я на своєму курсі щомісяця в цьому році давала імітації, авторські власні імітації для того, щоб можна було прослідкувати прогрес або регрес учня. По секрету скажу, майже у всіх був саме відчутний прогрес. Дам величезну підказку. Постійно працюйте з картами. Карта і географія – це як брат і сестра. Без карти вивчення цього предмету просто неможливе. Але спочатку треба навчитися її читати, розпізнавати елементи карти, математичну складову, і вже потім це стане найбільшою вашою підказкою. Тому що на карті зазвичай усе є, усе нанесено, тільки потрібно правильно нею користуватися. Урізноманітнюйте процес вивчення географії, тому що географія – це не просто теоретична наука. Давайте спробуємо з вами провести невеличкий експеримент. Закрийте очі. Усі-усі. А тепер уявіть річки, гори, моря, океани, населення, міграції, вирощування овочів та фруктів, виготовлення машин, устаткування, техніки, виробництво електроенергії. Відкривайте очі. Ну що, змогли собі все уявити? Тож візуалізуйте все те, про що будете читати в книжці. У мене є власні мрії географа. Побачити полярне сяйво, побувати в Антарктиді, побачити бар'єрний риф в Австралії, побувати на кратері вулкану та побачити справжнє виверження вулкану, правда, на безпечній відстані. І це все, що нас оточує, це все географія. Тож, вірте в себе так, як я вірю в кожного з вас. Спочатку пізнавайте цю науку в теорії, а потім обов'язково закріплюйте на практиці.